Доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні у нас чергова зустріч згідно графіку зустрічі з керівниками структурних підрозділів та кураторами академічних груп щодо особливостей імплементації норм наказу ХНУРЕ від 17.07.24 року номер 212. Значить, метою даної зустрічі є, так сказати, ознайомлення зі специфікою того, яким чином вам необхідно впровадити в своїх структурних підрозділах саме імплементацію даного наказу. Передісторія є наступна. Значить, в 2014 році, коли почалася війна, потім, коли почався карантин у 2020 році, коли в 2022 році почалося повномасштабне вторгнення, змінювалася нормативна база, яка регулювала питання охорони праці та пожежної безпеки на робочих місцях. Так сталося, що в 2014 році з'явилося таке поняття, як дистанційна та надомна робота. Відповідно до цього змінювалася і нормативна правова база, тобто виникали нові поняття, нові форми ознайомлення з цими правилами охорони праці. Відповідно до цього в університеті також здійснювалися відповідні дії, але так сталося, що коли почалося повномасштабне вторгнення, ця база нормативна круто змінилася і почала вимагати від всіх закладів і установ виконання деяких норм. Так сталося, що до цього ми прийшли от зараз, буквально влітку цього року, і відповідно, згідно тих правочинів, які повиникали, згідно тих комісій перевірок, які перевіряють університет, ми мали б виконати деякі нюанси. Відповідно, була випущена от інструкція, яка була затверджена на 2024 року у лютому, перепрошую, у липні місяці, це 212 наказ. І буквально через 2 дні була зміна внесена до цієї інструкції. Це було пов'язано з тим, що там була така юридична колізія, пов'язана з тим, що студенти могли не відвідувати взагалі заняття під предметом того, що триває там безперервна повітряна тривога в деяких регіонах, а деякі студенти мають прописку саме в цих регіонах. Відповідно, 212 наказ, який був випущений, він закладував введення в дію самої інструкції і також вводив деякі інші поняття, інші пункти були там. А 214 наказ, який вийшов, цей наказ відрегулював нову редакцію лише інструкції. Тобто всі інші положення 212 наказу, вони залишилися в силі і мають виконуватися. Дивіться, суть проблеми полягає в тому, що університет час від часу перевіряють різні контролюючі органи. Ну, як от зараз університет перевіряє Державна аудиторська служба. І, відповідно, з цих питань нас можуть перевіряти, крім цієї служби, ще інші профільні підрозділи, там ДСНС і так далі, тому подібне.
Відповідно до цього <clears throat> і була розроблена інструкція, яка включає, покриває ці питання. Але не це є головне. Головне є те, що університет має доводити цю інформацію і отримувати так звані факти підтвердження, що особи ознайомлені з даними інструкціями. Справа в тому, що відповідно до чинної нормативної бази дані факти ознайомлення, вони можуть фіксуватися в журналах реєстрації. Ці журнали реєстрації мають зберігатися у структурних підрозділах 10 років після їх завершення. Після цього вони мають у встановленому порядку передаватися до архіву університету, і вже в архіві вони там за відповідною процедурою утилізуються, знищуються і так далі, тому подібне. Так от, виходячи з того, що такий довготривалий строк зберігання цієї документації, це є предметом для будь-яких там перевірок в цій сфері. Відповідно до цього маємо наступну картину. Дивіться, ті працівники, які виходять на робочі місця і працюють в університеті, ну, тобто, коли 83-й наказ був ухвалений в університеті у березні 2022 року, всіх працівників по дефолту було відправлено у дистанційний надомний режим роботи. Але після цього деякі працівники почали виходити на робочі місця і почали працювати, ну, власне, в університеті. Так от, такі працівники, вони проходять ці інструктажі з охорони праці і пожежної безпеки за класичною схемою. Тобто ті журнали реєстрації, які знаходяться на кафедрах, вони в цих журналах, як і раніше, розписуються два рази на рік. Тобто в кінці кожного семестру або на початку нового семестру. <clears throat> Це перше. Друге, є категорія працівників, які працюють у змішаному форматі. Тобто вони приходять за викликом або за необхідності, але основну переважну частину свого робочого часу вони працюють <clears throat> дистанційно. Відповідно, для таких працівників ця інструкція, яка була затверджена, є основним документом, який регулює їхню, так сказати, питання їхньої безпеки на своїх домашніх робочих місцях. Відповідно до цього, такі працівники мають бути ознайомлені з даною інструкцією шляхом підписання листа ознайомлення у паперовому вигляді. Це один із додатків до даної інструкції, який регулює саме підписання в паперовому вигляді. Після того, як керівник підрозділу отримує від своїх підлеглих такі листи, то він складає також паперовий опис і передає це на зберігання до відділу охорони праці. В відділі охорони праці ці листи зберігаються 10 років. Після цього вони утилізуються відповідним чином. Є працівники, які працюють виключно дистанційно, тобто в них немає змоги приїжджати в університет, вони за кордоном знаходяться, в інших містах і виключно дистанційний режим. В такому випадку такі працівники підтверджують факт ознайомлення з даною інструкцією шляхом підписання листа ознайомлення за допомогою електронного підпису, тобто КЕПу. <clears throat> Після того, як такі працівники підписали ці листи ознайомлення, за допомогою КЕПу вони передають ці листи, ну, пересилають по електронній пошті, наприклад, так, <clears throat> пересилають керівнику підрозділу. Керівник підрозділу складає лист опису на дані листи ознайомлення і підписує цей лист опису своїм КЕПом. Після цього керівник підрозділу архівує, ну, створює архів, там, ZIP, RAR і так далі, і закидує туди ці листи, які він отримав від працівників, підписані КЕПом, і лист опису, і надсилає на електронну пошту відділу охорони праці. Відділ охорони праці видруковує ці листи, видруковує ці протоколи розкриття електронних підписів, і після цього це зберігається 10 років у відділі. Після цього лише можна це списати. Будь-яка перевірка, яка приходить, має право ознайомитися з цими документами, що особи були проінструктовані. Далі. Що стосується осіб, які працюють за змішаною формою дистанційною, вони проходять такий інструктаж один раз на рік, на початку навчального року. Тобто такий факт ознайомлення відбувається один раз на рік. Якщо наступного року буде продовжено воєнний стан і так далі, то вони будуть проходити такий же самий інструктаж. Відповідно, який тип інструктажу для таких осіб відбувається? Дивіться, для всіх, для всього університету, працівники, які працюють за змішаною або дистанційною формою, для них це буде первинний інструктаж, бо інструкція була затверджена в цьому році. А вже наступного року, якщо буде така необхідність, вони будуть проходити повторний інструктаж. Відповідно, нові працівники, які працевлаштовуються на кафедру, ну, наприклад, там викладачі, от, або інші категорії, вони ознайомлюються як з первинним інструктажем, проходять первинний інструктаж. <clears throat> Якщо виникає ситуація, що наше профільне міністерство або ДСНС, або інша структурна одиниця в цій системі видає певний наказ, який вимагає ознайомлення або внесення змін до даної інструкції, то в таких випадках відбувається так званий цільовий інструктаж. Якщо стається якийсь нещасний випадок, не дай Боже, там, або ще якийсь факт, де необхідно провести повторний так званий інструктаж, то цей інструктаж називається позаплановий. Оце три види основних інструктажів, які бувають. Але ми орієнтуємося, перш за все, що це буде первинний в цьому році, і сподіваємося, що протягом року ніяких <clears throat> змін не відбудеться і буде наступного року, а це вже як повторний інструктаж. Тепер, що стосується здобувачів вищої освіти, що стосується <clears throat> завдання до кураторів, тобто і, власне, завдання до керівників підрозділів, тобто які мають донести це кураторам.
Куратори академічних груп мають студентів ознайомлювати 2 рази на рік, тобто перед початком занять нового семестру. Заняття відбуваються у нас або в дистанційній формі, або в нашому укритті. Якщо студентська академічна група, якщо здобувачі виходять в укриття і в них там відбувається заняття, то в укритті існують журнали реєстрації з цими інструкціями. Достатньо цим студентам поставити там підпис, що вони ознайомлені, і відповідно там відповідні інструктажі будуть проводитися профільними фахівцями. В такому випадку функції, ну, задачі ознайомлення виконуються саме на даному етапі, тобто більше нічого не потрібно робити. Якщо студент навчається виключно з використанням дистанційних технологій і не відвідує університет в укритті, то необхідно, щоб він підписав своїм кепом або іншим там електронним підписом, Дія підпис, наприклад, або ще якийсь спосіб, і надіслав цей лист погодження своєму куратору. Куратор академічної групи збирає такі листи від таких здобувачів, формує лист опису на цих листах згідно додатків, які викладені у нас на сайті у розділі відділу охорони праці. І після цього архівує і також надсилає на пошту відділу охорони праці. Відділ охорони праці це видруковує, зберігає 10 років. Тобто от така процедура, яка закладена в даних інструкціях і в даних наказів, має реалізуватися. Тобто це єдиний вихід, який дозволяє нам вийти з ситуації, коли ми чомусь там не відповідаємо з точки зору нормативних документів. Тобто те, що перевіряється в університеті і так далі іншими сторонніми організаціями. Шановні колеги, які питання є щодо цього?
Так, доброго дня, шановний Віталій Миколайович. Можна я задам таке питання? Ви багато інформації нам сьогодні надали. Є ця інформація на сайті, я так розумію, да, і можна ще раз подивитися і ще раз якби вирішити, хто які листи погодження робить. Тобто, якщо резюмувати те, що ви сказали, для мене як керівника, мені нужно виділити три групи викладачів та співробітників. Керівники і співробітники, які постійно приходять в університет один раз на рік, проходять такий інструктаж і фіксуються підписом у журналі. Так?
Двічі. Ті, які виходять, вони двічі підписуються саме в журналах, які на кафедрах згідно номенклатури справ.
Двічі, двічі, так. На кафедрах.
Так.
Друга категорія, це така умовна, як ви сказали, комбінована, де і приходять, і не приходять дистанційно. Вони також створюють лист погодження, який затверджують своїм КЕПом,
Вони можуть підписати цей лист погодження фізичним підписом. Ну, тобто підписати.
а й фізичним підписом.
Просто у додатках до даної інструкції є два пакети документів: погодження живим підписом і для погодження КЕПом. Тобто там є невеличка різниця в них в цих формах.
Мгм. І я, як керівник, складаю лист опису і надсилаю відділу охорони праці в
Так. І в паперовому вигляді передаєте по цій категорії, от зібрали і передали по цій категорії.
паперовому вигляді.
Так, в паперовому вигляді це ті, які за цією комбінованою формою.
Угу. І остання група, що стосується викладачів, це ті, які дистанційно, вони КЕПом підписують, і я також формую лист опису і передаю вже в електронному вигляді.
В електронному вигляді на пошту відділу, так.
Які терміни виконання цього наказу?
Значить, інструктажі з приводу імплементації у нас закінчуються згідно графіку 19.09, і потім до кінця вересня є час, тобто до 1 жовтня буде відповідне розпорядження по університету.
Угу. Так, що стосується студентів, то також, от зараз у нас є групи студентів, які знаходяться у нашому місті і можуть приїжджати на консультації, на заняття, це перший курс, по-перше. Тоді куратори також повинні провести таку роботу, що закомбінований власноручно підписують лист погодження, а ті, які будуть тільки дистанційно, про це також мають знати куратори, підписують це лист погодження КЕПом.
Дивіться, в студентів лише дві категорії. Ті, які можуть приїжджати в університет, а ще в яких, можливо, заняття стоять, вони підписуються в журналах в укритті під корпусом І.
Так.
Там будуть журнали, вони розписалися, і всього достатньо, і крапка. А ті, які не можуть приїжджати взагалі, ті йдуть по схемі КЕПів.
Угу. КЕП. Добре, я зрозуміла.
Так, будь ласка, пані Ірина. Не чути вас, пані Ірина. Руку підійняли, але не чути.
Да, вибачаю, забула вмикнути.
Ага.
31, доброго ранку. 31-го в нас буде зустріч з кураторами, ой, кураторів з студентами-першокурсниками. 31-го ще вже будуть в наявності ці журнали, щоб вже провести той інструктаж. Бо буде найбільша кількість студентів, яка прийде вже до університету.
Дивіться, зараз тут зі мною керівник і заступник по відділу охорони праці. Зараз вони здадуть відповідь на це питання.
Будут журналы лежать там. 4 журнала вот уже на столе у нас, только мы их прошнуруем, пронумеруем и положим, там будут.
Ну, тобто на 31 журнали вже будуть, так?
На занятиях. Да.
Так, будуть журнали вже в укритті 31-го в суботу.
У мене продовження цього питання, вибачаюся, Ірина, я перебиваю вас, може, а будуть там списки, чи вони будуть просто свої прізвища писати, там групу і підписувати?
Да, такое, я не знаю.
Дивіться, там же ж ставиться два підписи. Перший підпис – це ставиться, хто інструктував, а другий – кого інструктували. Тобто, якщо група сіла, пустили по ряду, ну, як раніше класично було, цей журнал всі підписались, їх супроводжує той же куратор, який провів цей інструктаж, то куратор там же підписався. Ну, тобто це йде понаживо, а не буде списків.
Зрозуміло, так.
Ми ж розуміємо, що з академічної групи 10 чоловік прийшло, а 20 не прийшло, вони дистанційно не можуть приїхати. Ну,
У нас перший курс виявив бажання прийти, ну, багато людей, не знаю, приїдуть чи вони, чи ні, але от Ірина Станіславівна буде керувати цим процесом і присутня зараз куратор цього потоку Юлія Сергіївна, вона також буде на інструктажі і на зустрічі зі студентами. Дякую превелике, в мене нема питань більше.
так, шановні колеги, ще, можливо, у когось є питання? Дивіться, так, будь ласка, пані Нона.
Доброго дня. Я хотіла б ще раз повторити, скажіть, будь ласка, для кураторів груп не першого курсу ми проводимо лише один раз на семестр один інструктаж, так, вірно?
Ну так, два рази на рік, один раз на семестр.
Зрозуміло. І це протягом приблизно якого часу, коли розпочинається семестр, то скільки ще там днів чи тижнів на те, щоб оформити ці документи?
Дивіться, протягом вересня місяця, до кінця вересня місяця.
Угу. Ну, це початок року, а зимовий семестр?
Зимовий семестр, от як тільки зимовий семестр закінчився, наприклад, за там 31.01 закінчується семестр згідно графіків навчального процесу, так? І після цього у вас починаються канікули, і потім починається лютий місяць, де заняття, от протягом лютого.
Ага, зрозуміло, дякую.
Так, колеги, ще, будь ласка, питання. Ну, якщо питань немає, якщо вони будуть виникати, дивіться, графік зустрічі він оприлюднений, ви можете приєднатися в інший час, позадавати питання, якщо вони виникнуть. Тобто до 19.09 йдуть такі зустрічі, тому, будь ласка, якщо будуть питання, приєднуйтесь. Якщо інших питань нема, то тоді на сьогодні дана комірка часу вичерпана, зустріч завершена. Дякую, що знайшли час, можливість приєднатися. От, бережіть себе, мирного неба. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам дуже.
До побачення.
Так, героям слава, дякую.
Дякую, на все добре.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.